Привіт всім! Під моїм минулим відео багато хто з глядачів просив порівняти утеплювачі мінвату і пінопласт. Дивіться, в мене є три види утеплювача зараз. Я наведу характеристики з кожного з них, порівняємо плюси, виведемо мінуси і зробимо висновки. Отже, поїхали. Сьогодні на ринку є три основних вида. Тобто два вида і один підвид. Це пінопласт і це мінеральна вата. Мінеральна вата є два вида. Це скловата і це базальтова вата. Чому вона так називається? Бо е, продукт, з чого це виготовляється, тут в основному використовується основний інгредієнт – це базальт. Тобто базальтова або кам'яна вата – це одне і те ж саме. Тут виготовляється зі скло. Звідси і назва скло, кам'яна. Тобто в процесі виробництва, якщо беремо базальтову вату, базальт подрібняється на дрібні-дрібні частинки, з них ткаються такі якби ниточки. Ці ниточки покриваються спеціальними клеями, фенолом так називаємо. І от ми отримуємо ось таку от уже, от бачите, вона буде більш пружна. В скловаті оці ниточки, вони йдуть в одному напрямку, тобто якщо там отак в один напрямок, і вони йдуть довші. От, навіть якщо ми так от візьмемо, це дуже класно видно. В базальтовій же ж ваті, тобто ці ниточки розкидані хаотично, і вони набагато коротші. Відповідно, існує такий міф, що базальтова вата, вона більш токсична. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, щоб оці от тоненькі ниточки склеїти, потрібно використати більше клею. Самої, скажімо так, основи клейкої цих фенолів. Їх потрібно більше, ніж для склеювання в скловаті. Ось це, в принципі, основна різниця, чому називають цю, цю вату більш токсичною. Хоча, якщо правильно зроблений весь пиріг утеплення, то я не вважаю, що вона якось може вплинути на екологічність. Отже, зараз наведу характеристики скловати і базальтової вати, а вже потім порівняємо їх з пінопластом. Так, значить, скловата. По-перше, їх візуально дуже легко відрізнити. Бачите, скловата, вона йде більш пухка. Ось так от. Базальтова вата, вона йде більш пружна, зазвичай. Друге, зазвичай скловата в більшості випадків вона йде в рулонах, по двадцять метрів по скільки. Базальтова вата, вона йде в листах. За рахунок того, що вона більш пружна, в рулони її ніхто не скручує. Тобто мало де ви знайдете, або взагалі не знайдете базальтову вату в рулонах. Скловата буває і в рулонах, і в листах, і так, і так.
Тобто основна відмінність – скловата має довші волокна, розміщені в одному напрямку. Відповідно, використовується менше клею, щоб їх склеювати між собою, а це, в свою чергу, має меншу токсичність. Далі. Має меншу щільність, вона йде більш пухка, вона швидше спресовується, тобто з часом вона буде злягатися. Тобто, якщо даний утеплювач ми покладемо, і він за десять там, років, п'ятнадцять, він майже не втратить своєї товщини, тобто якщо ми покладемо десять, то він так і буде десять. То дана вата, якщо ми покладемо десять сантиметрів товщину, за деякий час, там, за років чотири-п'ять, я вам гарантую, що з десяти залишиться сім. Тобто, а це вона втрачає тридцять відсотків своєї товщини. І це є один із найбільших її недоліків. Дана вата ще більше боїться вологи. Тобто, якщо порівнювати з пінопластом, то вата взагалі вона до вологи така менш стійка. Але якщо порівнювати базальтову вату і скловату, то скловата набагато більше боїться вологи. Зараз я це продемонструю. Тобто, давайте проведемо такий міні-експеримент. Бачите, якщо ми її скропимо водою, одну і іншу. Бачите, тобто вода в ній залишається, і вона, якщо от її ми натиснемо, вона потрапляє в сам утеплювач. Ми її можемо ось так стряхнути, ну, вона залишається мокра. Так само базальт. Тобто, якщо ми її стряхнемо, то базальт вона зверху волокна, волога, але всередину вона потрапляє менше за рахунок її щільності. Ну, думаю, пінопласт не потрібно демонструвати, якщо ми його навіть і зволожимо, то без проблем він настає сухий. Існує такий міф або помилка, хто вибирає утеплювач. Багато хто думає, що чим вата щільніша, чим має більшу щільність, тим вона тепліша. Насправді тут все навпаки. Чим вата має меншу щільність, тим вона тепліша. Бо е, саме тепло в будинку утримує не вата, а повітря, яке знаходиться між ворсинками ось у ваті. Тобто тут затримується тепле повітря, і цим вата буде е, гірше провод... гіршим провідником самого тепла. Тобто, якщо тут більша щільність неї, то вона буде краще проводити тепло. А це для утеплювача, скажімо так, трошки гірше. Але таку вату ми не зможемо використовувати на фасад. Вона буде розслоюватися, до неї не пристане декоративна штукатурка, тобто ми її просто не приб'ємо до фасаду. В дев'яносто відсотків випадків використовується базальтова вата. Вона без проблем кріпиться на фасад.
Із плюсів даної вати, що вона така от іде еластична, це коли ми її використовуємо в утепленні між поверхами, тобто вкладаємо в шар між балками там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, вона повторяє всі нерівності. Тобто, якщо сюди потрапить якась там тріска, якийсь кусочок бруска, вона її отак от обволакує і під ним буде тепло. Тобто, якщо сюди потрапить будь-який камінець, то вата вона отак от і буде торчати, вона не буде його отак от обходити нерівності. Тобто, це іде мінус пружної вати. Тобто, в даному випадку, якщо є якісь нерівності в поверхні, то менш щільна вата вона виігрує. Далі, якщо ми піднесемо безпосередній вплив вогню на вату, бачите, вона якби плавиться, вона не то, що горить, навіть оці от тонкі волокна, тобто от вони просто плавляться. Базальтова вата. Схожа ситуація, вона взагалі не горить, бачите. Тобто почерніла. Але скажу відразу, при високих температурах, будь то скло вата, будь то базальтова вата, вона плавиться. Вона якби тліє, вона плавиться сама по собі, і вона виділяє дуже шкідливий газ, більш шкідливий, чим навіть при плавленні пінопласта. Тобто, вона є не горюча, але коли, не дай Бог, уже там пожежа в приміщенні в будинку, тобто наскільки це критично по відношенню до пінопласта, ну, я не можу вам сказати. Е, дивіться, вату я показую, це у нас іде вісімдесят п'ята щільність. Для фасаду потрібна мінімум сто тридцять п'ята. Тобто, знаю, були випадки, навіть сто п'ятнадцяту використовували, і вона розшаровується, вона якби відлущується одна від одної, ось так от розклеюється, і потім були проблеми з самим фасадом. Для фасаду мінімум сто тридцять п'ята. Е, ще таке, існує одне з таких правил на все, що горизонтальні поверхні, тобто між поверхами, десь шумоізоляції, тобто використовують скловату. Все, що йде вертикальні, в більшості випадків використовують базальтову вату. Вона більш пухка, тобто її можна використовувати в гіпсокартонних конструкціях, як шумоізоляцію. Взагалі зараз багато хто з виробників пишуть не утеплювач, а звукоізоляційна панель. Бо вата за рахунок оцих от своїх ворсинок, вона має ще дуже класні шумоізоляційні властивості. Тобто в пінопласта таких немає. Давайте ще перевіримо пінопласт на горючість.
Скажу в захист пінопласту. Якщо даний утеплювач іде по класифікації негорючий, то пінопласт, якщо зараз якісний у нас на ринку, він іде по класифікації Г один. Дивіться, ось основна класифікація пінопласта. Бачите, клас горючості Г один. Це означає, що він йде самозатухаючий. Тобто, якщо ми забираємо прямий вплив вогню, так як тільки що ми робили, тобто вогонь горить, давайте ще раз продемонструємо. Тобто, якщо от є вплив вогню, він плавиться. Тільки ми забираємо прямий вогонь, пінопласт за три-чотири секунди він затухає. Ось це і є ось цей клас горючості Г один. Звертайте увагу при виборі пінопласту, щоб була така от маркировка. Якісний пінопласт перевірених виробників не обов'язково зазначають. Далі. Основна із маркировок, то зараз ви зустрінете, це буде Е П С. Тобто, якщо раніше писали там двадцять п'ята, тридцять п'ята, і це була щільність пінопласту, європейський стандарт зараз є Е П С. Тобто він буде від тридцятого до, там, до двохсотого. Що це означає? Е П С позначає, скільки кілограм витримує пінопласт при десятивідсотковій деформації. Тобто цей кусок, якщо ми візьмемо і почнемо ось так от ламати, ось з цієї сторони я ще візьму рукою, і зігнемо його на десять відсотків, деформація на десять відсотків, яку силу він отримує кілограм, тобто сто двадцять кілограм, це буде Е П С сто двадцять. По Д С Т У стандарту в Україні для утеплення фасадів використовується тільки Е П С сто. Все, що менше, це вже не під Д С Т У стандарт. Хоча багато хто робить вдома, тобто використовують там Е П С п'ятдесят і сімдесят. Якщо вибирати пінопласт для утеплення підлог, тобто плаваючі підлоги, де ми в стяжку його заливаємо, Е П С повинен бути мінімум сто, мінімум вісімдесят. Тобто вісімдесятий краще сотий. Тобто він тоді буде більш пружний. То дивіться, в мене це Е П С сто двадцять, тобто він доволі пружний, тобто він має високу щільність, він не буде прогинатися. Ще такий момент, якщо ви вибираєте утеплювач для утеплення саме фасаду, обов'язково зверніть увагу. В Україні є дві кліматичні зони, перша і друга. Тобто міста, які знаходяться в теплішій зоні, це там Одеса, Миколаїв, не буду точно там називати всіх, бо не пам'ятаю, вони є в вільному доступі в інтернеті. В них товщина утеплювача повинна бути одна. Всі, що знаходяться в другій кліматичній зоні, повинна бути інша. Обов'язково треба розуміти, з чого зроблена сама стіна. Тобто, якщо це газоблок, товщина утеплювача, будь то пінопласт, будь то мінвата, буде одна. Проводиться розрахунок для того, щоб Винести точку роси в сам утеплювач. Чим більша щільність самого матеріалу стіни, тим краще в неї теплопровідність. Це означає, що вона буде холодніша. Тобто теплопровідність газоблока буде одна, теплопровідність цегли буде інша. І для утеплення газоблоку потрібна одна товщина пінопласту або мінвата, а для утеплення цегли, щоб запобігти тепловтратам, потрібна інша товщина. З власного досвіду скажу так, будь то пінопласт, будь то мінвата, для утеплення фасаду товщини в п'ятнадцять сантиметрів достатньо для будь-якої поверхні. Будь то стіна з цегли, будь то стіна з газоблоку. При такій товщині точка роси переноситься безпосередньо в сам утеплювач. Ми її виносимо із стіни. І це запобігає замерзанню в стіні, це запобігає утворенню конденсату в стіні. Тобто наша задача винести точку роси в утеплювач. Основні плюси мінвати, будь то базальтова, будь то скловата, це перше, її негорючість і трошки краще звукоізоляційні і шумопоглинаючі якості. Якщо для вас це два основних критерії, звичайно, що обирайте мінвату для свого утеплювача. Ну, вже щільність, дивитися, куди яку потрібно. На фасад це мінімум сто тридцять п'ята, на е, горизонтальні перекриття, тобто там тридцять п'ята, сорокова буде, в принципі, достатньо. Е, якщо вибирати пінопласт, це, е, по-перше, він дешевший, по-друге, працювати з ним набагато зручніше, ніж з мінватою. Е, хто працював літом з мінеральною ватою, розуміє, що це таке. Ну і, звичайно, пінопласт не боїться вологи. Тобто при намоканні вода просто з нього зійшла, він висох і він не втрачає своїх властивостей. Мінвата при намоканні ж дуже втрачає свої теплоізоляційні властивості, втрачає свою довговічність, швидше злежується, вона просто просідає під впливом води і втрачає свою пружність та об'єм. Тобто ось вона от волога, тобто вже вона в нас збилася, вже вона не така, не такий об'єм, як має бути у неї. Вата сама по собі дорожча, але е, ціна кінцева не тільки буде залежати при виборі вати, бо е, фінішне покриття, тобто декоративні штукатурки, для покриття вати вони також будуть дорожчі, бо вата йде паропроникна, в залежності, на відміну від пінопласта. І для оздоблення фасаду потрібно також використовувати штукатурки паропроникні на силіконовій основі. А вони йдуть більш дорожчі, ніж штукатурки для пінопласта, які йдуть на акриловій основі. Тобто вони самі по собі йдуть дорожчі. Тобто весь пиріг, якщо ми використовуємо вату, він здорожчає і не тільки на утеплювачі.
Висновки робіть самі, плюси вати ви знаєте, плюси і мінуси пінопласта також я озвучив. Чим утеплювати – це індивідуальний підхід до повністю будівництва. Тобто, з чого це зроблено, яка це кліматична зона, чим буде покриватися. Тобто при утепленні потрібно підходити комплексно, враховувати багато чинників. Утепляйтесь правильно, тепла всім в будинок.